Феєричною крапкою фестивалю став спектакль нашого академічного музично-драматичного театру «Тартюф», який вразив глядачів яскравими костюмами та майстерною грою акторів. Тож по завершенню «Тартюфу» глядачі довго аплодували стоячи, а акторів буквально закидали живими квітами.
Мольер жив. Первые эмоции и самое главное впечатление. Ам, э, Замечательная труппа. Очень хорошая режиссура. Самое лучшее впечатление.
Далі на гостей фестивалю чекала невеличка перерва, під час якої усі могли насолодитися концертом від оркестру театру та залишити свої враження про фестиваль у книзі відгуків.
У меня впечатление, что это очень живое театральное общение, которое так нужно любому городу э, и любому театру. И я думаю, что зрители и участники фестиваля получают большое удовольствие. Это самое главное. Фестиваль для этого существует.
І ось нарешті найочікуваніша мить всього фестивалю – церемонія нагородження лауреатів. Спочатку почесними дипломами та цінними подарунками нагородили творчі трупи, які демонстрували свої роботи на малій сцені музею історії Д М К Д. Лауреатами у цій номінації стали представники з Придністровської Молдавської республіки, Ізраїлю та Республіки Азербайджан. Далі свої заслужені нагороди отримали актори, які, на думку журі, краще за інших зіграли ролі першого та другого плану. Чимало нагород у цій номінації здобули актори Дніпродзержинського театру, які просто вразили усіх своєю постановкою Мольєра. Також дипломи лауреатів отримали актори з Києва, Санкт-Петербургу та Республіки Білорусь. Та найбільшою інтригою вечора, звичайно, були найголовніші нагороди фестивалю – спектаклі, які цього року були визнані найкращими. Під гучні оплески глядацького залу дипломом в номінації «Краща вистава» нагородили спектакль «Тартюф» у постановці заслуженого діяча мистецтв України Сергія Чулкова.
Эта награда не только моя награда, это награда всего нашего коллектива, работающего в этом спектакле. Поверьте, это заслужили актеры, эту награду. Ну, а я старался им просто не мешать.
Ну а гран-прі фестивалю отримала вистава «Украдене щастя» Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги.
Я лично успел посмотреть только лишь э, на этом фестивале один спектакль. Это спектакль Житомирского театра э, «Украденное счастье». Я плакал. Понимаете, я плакал, потому что это было стильно, это было красиво.
Та не менш теплих слів, ніж актори, на свою адресу почули глядачі фестивалю, які своєю відданістю та вмінням розуміти прекрасне вразили і учасників фестивалю, і членів журі.
А вас, дорогие зрители, почти все театры единогласно говорят, что такого зрителя надо поискать. И мы гордимся, наш театр, что вы У нас есть.
Право сказати останнє слово та урочисто завершити дев'ятий міжнародний театральний фестиваль «Класика сьогодні» надали голові оргкомітету фестивалю меру Дніпродзержинська Станіславу Сафронову, який подякував усім учасникам фестивалю за феєричне театральне свято та передав щирі вітання від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула та губернатора Дніпропетровської області Дмитра Колєснікова.
К сожалению, в нашей жизни все когда-то заканчивается. И эти секунды, минуты завершения, так сказать, наших сценарических просмотров, получения того духовного удовлетворения, радости, полноты наполнения нашей, наверное, души заканчиваются. И я, как председатель комитета по проведению девятого международного фестиваля «Классика сегодня», объявляю его закрытым.